Пронто, пронто, мої кохані, як ви? Дякую за підписки, дякую за коментарі, дякую, що добираєтесь в мою групу Telegram. Ох, він, що він хоче сказати, але не встиг. Він каже, що, ти знаєш, я розумію, що ти багато чого робила для мене, але я не ціну, не цінував це. Так, я кохав лише себе. І пуста карта. Тобто, по великому зайки, він все усвідомив і йому більше нічого вам сказати. Він каже, я знаю, що ти вкладалася в мене і своїм часом, і своїми планами, і, можливо, хтось з вас вклався і матеріально. І я знаю, що ти очікуєш. І я знаю, що я, що ж таке, зайки мої, та що ж це твориться? І я знаю, що я вів тебе в ілюзії і фантазії. Я багато чого наобіцяв тобі. Тому у нас з тобою і стався меч. Ми зараз з тобою, ви зараз з ним не спілкуєтесь. Якщо це не, ва, не така ситуація, то це не про вас. Він каже, але я король жезлів. Я вже знаю, що зараз робити, як діяти, і я готовий піти на все. Так, і для тебе це таємниця, але я кохаю тебе. І знаю, що ти також кохаєш мене, хоч у нас зараз з тобою і пауза, і нікуди нічого не рухається. Але ми з тобою, люди, доленосні один для одного. Ох, які у нього пізнання. У нас зараз ситуація між нами зависла, але я в цій ситуації. Я не вийшов з неї, я не забув про тебе. Я дратуюсь. Мені багато чого не подобається з того, що зараз відбувається між нами. І я б розказав тобі, як і що я сприймаю. Я розумію, що ти пішла, тому що я не давав тобі тих почуттів, на які ти заслуговувала. Але зараз без тебе мене нічого не радує. Що б мені не давав Всесвіт, колісниця, і я їду до тебе. Бо я зробив вибір щодо нашого кохання. Я вибираю тебе. І я хочу жити з тобою під одним дахом, зайки. Чи знаєте ви, про кого я говорю? Напишіть, я король Пентаклів, я чоловік стабільний, надійний, і я тобі запропоную брак. Я той, з ким ти можеш піти в це. Так, і я хочу утримати тебе.